Вітаю, учні! Сьогодні в нас тема похідна добутку і частки, але перед тим, як ми почнемо її, ми розглянемо ще номер 16. Номер 16 нам треба знайти похідну функції в точці x0 дорівнює 3. Перший крок. Ми просто знаходимо похідну від даної функції. Трійка виходить вперед, зменшимо степінь на 1, отримуємо 3х квадрат. Ну, тут можна 1 третя, а можна 3 в знаменнику залишити. Далі двійка вперед, степінь зменшуємо на одиницю. І похідна від мінус 2х – це мінус 2, і похідна від кореня із 3 – це 0, бо це константа число. Скорочуємо дроби і отримуємо похідну х квадрат мінус х мінус 2. Тепер нам треба знайти значення похідної в точці х0. Тобто ми ж знаходимо f' від x0. Підставляємо в нашу похідну замість х трійку. І так, у нас х квадрат, 3 в квадраті, мінус х або мінус 3, ну і мінус 2. Все, 9 мінус 5 – 4. Я перше пропустила, там все зовсім просто. В третьому завданні знаходимо похідна від кореня із х, це таблична похідна, ще раз можна користуватися, я просто запам'ятати або дивитися в таблицю. Це одиниця розділити на 2 кореня із х, мінус 16 помножити на 2 – 32, х в першому степені. Підставляємо замість, знаходимо f' від 1 четвертої, замість х підставляємо 1 четверту. Корінь із 1 четвертої – це 1 друга. 32 і 4 скорочуємо на 4, тут залишається мінус 8. 2 помножити на 1 другу, двійки скоротилися, одиниця розділити на одиницю – це одиниця. Одиниця мінус 8 дорівнює мінус 7. Ось і все. Далі, похідна добутку. Я даю вам просто формулу від похідної добутки, бо виведення дуже складне, я думаю, що зараз воно вам не потрібно. Значить, що таке добуток? Добуток – це произведення, да, тобто ми виконуємо множення. У – це <clears throat> перший множник, В – це другий множник. І так, ми знаходимо спочатку похідну від першого множника, помножити, тут знак множення можна не ставити, можна поставити, просто на другий множник. Плюс перший множник просто переписуємо і помножити на похідну другого множника. Ну, давайте на прикладі номера 17.
У нас ось така функція, і ми бачимо, що перший множник, тобто u, це х куб мінус 2, другий множник або v, х квадрат плюс 1. І так, починаємо, знаходимо похідну від першого множника. Похідна від 3х, від х куб – це 3х квадрат. Похідна від мінус двійки 0, все, просто 3х квадрат. Ось це наше u штрих. Помножити просто на v. Ось написали помножити на v х квадрат плюс 1. Обов'язково в дужках, бо ми одночлен множимо на двохчлен. Далі плюс. Тут я від перестановки множників добуток не змінюється, тому я спочатку знайшла v штрих, похідну від v. Похідна від х квадрат – це 2х, похідна від одиниці 0, тобто 2х, v штрих. І тепер помножити на u, це х куб мінус 2. Все, розкрили дужки, звели подібні доданки і отримали відповідь. В другому завданні u – це корінь із х, v – це 3х квадрат плюс 2. Так, похідна від u штрих, похідна від кореня із х – це одиниця розділити на 2 кореня із х, помножити на v, плюс v штрих, похідна від v 2 на 3 – 6, і х стає в першому степені, похідна від двійки 0, і помножити на u на корінь із х. І так, перемножимо 3х квадрат плюс 2 в нас піде в чисельник, да? Ну, кому складно, можете дописувати собі тут одиничку. 2 корені з х – це знаменник. Тут таки залишилось 6х корінь із х. І тепер приведемо до спільного <clears throat> знаменника 2 кореня із х. Додатковий множник потрібен сюди. Додатковий множник 2 кореня із х. 3х квадрат плюс 2 переписала. Тепер домножуємо 6 на 2 – 12. Корінь із х помножити на корінь із х. Це корінь із х в квадраті або х. Ще раз, корінь із х помножити на корінь із х. Корінь із х в квадраті або просто х. І х помножити на ось це х, це буде х квадрат. Подібні доданки 3х квадрат плюс 12х квадрат, 15х квадрат, ну і плюс 2. І знаменник 2 кореня із х. В третьому завданні бачимо u – це корінь із х плюс 1, v 3 мінус 2 кореня із х. І так, починаємо. Похідна від кореня із х, одиниця розділити на 2 кореня із х, похідна від одиниці 0, помножити на v.
Плюс похідна від трійки 0. Далі мінус 2, як константу переписуємо, це помножити на похідну від кореня із х, це одиниця розділити на 2 кореня із х. Ну і помножити на u на корінь із х плюс 1. Перемножили 3 мінус 2 кореня із х в чисельнику. Тут 2 і 2 скоротилися, плюс-мінус дав нам мінус, і корінь із х плюс 1, да, він в знаменнику в нас. Приводимо до спільного знаменника 2 кореня із х, додатковий множник до второго дробу 2. І не забуваємо, що тут у нас мінус. Цей чисельник переписала, а тепер мінус 2 помножити на корень із х, мінус 2 кореня із х, мінус 2 помножити на 1 буде мінус 2. 3 мінус 2 – 1, мінус 2 кореня з х, мінус 2 кореня, мінус 4 кореня із х. 2 кореня із х. Четверте завдання. У це х квадрат мінус 3х плюс 1, в х четвертому мінус 3х плюс 2. Знаходимо <clears throat> у штрих 2х мінус 3, тут похідна від одиниці 0, помножити на v без змін, плюс, тепер похідна від v буде 4х в третьому, похідна від мінус 3х це мінус 3, і помножити на u без змін. Розкрили дужки, да, розкрили дужки, ось 2х на х четвертому, 2х в п'ятому, 2х на мінус 3х, мінус 6х на х квадрат, 2х на плюс 2, плюс 4х. Тепер мінус 3 множимо на кожен з них. Мінус 3 на х четвертому, мінус 3х четвертому, мінус 3 на мінус 3х, плюс 9х, мінус 3 на плюс 2, мінус 6. Тут теж самісінько робимо. Звели подібні доданки, отримали відповідь. Тут все нескладно. П'яте завдання. У це х квадрат, в це синус х. Похідна від х квадрата 2х помножити на v, тобто на синус х. Далі плюс, ну тут я написала спочатку х квадрат u, а тепер похідна від синус х це косинус х. Ну тут нічого не... Можна тут х винести за дужки, але можна і так залишити, бо ніяких подібних доданків, нічого тут не скорочується, тобто перетворення не треба робити. Шосте завдання. 3х це u, v це тангенс х. Похідна від 3х це просто 3 і помножити на v або на тангенс х. Далі Переписали 3х, просто u. Тепер похідна від тангенс х, тобто u', v', пробачте, це одиниця розділити на косинус квадрат х. Ну, тут же я виконала перетворення. Тангенс записала як синус розділити на косинус, 3х в чисельнику, косинус квадрат в знаменнику. І бачимо, що у нас спільний знаменник – це косинус квадрат. До першого дробу додатковий множник косинус х. Домножили 3 синус х косинус х плюс 3х косинус квадрат х. Тепер, коли ви бачите добуток синуса на косинус, завжди можна застосувати формулу подвійного кута. Для цього у нас повинно, щоб з'явилася двійка. Да, ось у нас формула 2 синус х косинус х. В нас її не було, щоб її і не було, ну, в нас же нема двійки, да, тому ми множимо на одну другу. Да, ось одна друга помножити на 2 – одиниця. Одиниця на 3, так і залишається наша 3. Ще раз, тільки для формулу подвоєного кута. Тепер 2 синус х косинус х – це синус 2х, 3 помножити на 1 другу – це 3 других або 1,5 синус 2х плюс 3х, ну і знаменник. Похідна частки. Ось ця формула. І так, похідні частки. Ми знаходимо похідну чисельника помножити на знаменник, мінус чисельник або помножити на похідну знаменника. Похідної нема, просто наш знаменник в другому степені в квадраті. Ну, давайте подивимось на прикладі номера 18, як застосовувати формулу. І так, U – це 3х мінус 7, V – це 5 мінус 2х. І так, U штрих, похідна це 3, від мінус 7 – 0. Все. Ось у нас U штрих – це 3. Помножити на V, на 5 мінус 2х. Далі йде в нас мінус. Ось ми написали мінус. Тепер знову я напишу спочатку V штрих. Ще раз, від перестановки множників U і V штрих добуток не змінюється, тому я знайду спочатку V штрих, так зручніше. І так, похідна від п'ятірки 0, похідна від мінус 2х – це мінус 2. Тому ось мінус, мінус 2. І помножити на u на 3х мінус 7. І v квадрат – це 5 мінус 2х в квадраті. Розкриваємо дужки. Мінус мінус дасть нам плюс 2, 2 на 3х. Я тут помилилася. 2 плюс 3х буде плюс. А, ні, все правильно. Тут Теж я помилилася. Ага, ось. Плюс, але тут не 12, а тут буде 6. Да, 2 на 3х буде 6х. Плюс 2 на мінус 7 мінус 14. І подібні доданки. 15 мінус 14 – це 1, мінус 6х плюс 6х буде 0. Да? Тобто просто нема в нас ось цього. Друге завдання. <clears throat> У це 4х плюс 1, в це х квадрат мінус 2. І так, спочатку У, похідна від У. Похідна від 4х це 4, від одиниці 0. Все, У штрих це просто 4. Помножити на v, на х квадрат мінус 2. Мінус. Так, ще раз тут х квадрат, похідна від х квадрата це 2х, і оцей мінус, мінус 2х. Помножити на u 4х плюс 1. Розкрили дужки, звели подібні доданки, знаменник в квадраті і отримали відповідь. Знаменнику не треба підносити до квадрата. Третє завдання. Похідна від чисельника 2х плюс 5, да, від плюс 5х це плюс 5, помножити на v. Тепер v штрих, похідна від х це одиниця, мінус ось цей. От похідна від мінус трійки 0. Помножити на u. Розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки і отримали відповідь. Все, бажаю вам успіхів на найкраще.